Є міф, про який я кажу багато, часто і про який кажуть багато лікарів, але у батьків все одно є великий е, страх, що нежить може опуститись і призвести до захворювань. У батьків скарбнички є такі випадки. От був у дитини нежить, мама нічого не робила, промивала носика, а через кілька діб дитина почала кашляти, а через кілька діб лікар послухав і сказав, що тут БРОНХІТ, і це воно опустилось. І тому наступний раз, коли у дитини з'являється нежить, батьки панікують і починають давати якісь препарати, противірусні, імуномодулятори, крапати ніс, гріти сіллю, робити ще щось, різні дивні речі, щоб не опустилось. І воно нікуди не опускається, у дитини немає бронхіту, і у батьків з'являється такий не дуже правильний причинно-наслідковий зв'язок, що якщо активно лікувати нежить, то нічого не опуститься. А ось і не так. Працює все трішки по-іншому. Є певні віруси і бактерії, які мають своє місце прописки, місце проживання. І до цього місця проживання вони будуть прагнути і намагатись туди потрапити. Ну, наприклад, є риносинцитіальний вірус, який живе в нижніх дихальних шляхах. І йому туди потрібно потрапити. На щастя, цей вірус не може одразу із повітря потрапити в нижні дихальні шляхи. І він буде проходити свій певний шлях. Спочатку він поживе трішки в носоглотці, побуде там, і там наробить своїх брудних справ, а потім буде рухатися нижче, буде подразнювати трахею і за кілька діб добереться до свого законного місця проживання, до нижніх дихальних шляхів, і вже там буде робити свої максимально брудні справи, викликати у дитини запальні процеси нижніх дихальних шляхів.